Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 1 вересня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може не в усіх програватись. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан імператриця. Імператриця говорить про те, що на вас чекає гарний успішний день у ваших справах, у ваших починаннях. Ви обов'язково отримаєте радість, насолоду від своєї роботи. Не тільки винагороду за неї отримаєте, а гарні позитивні емоції. Також карта радить вам більше часу проводити зі своїми рідними, своїми близькими і бути більше з ними на свіжому повітрі. Також не забувайте і про себе, зробити щось для себе добре, гарне і приємне, що вас дуже порадує і потішить. Тельці. Для тельців випадає паж кубків. Гарні позитивні емоції, можливо, якісь нові романтичні знайомства, в когось побачення, в когось, знаєте, якщо були у вас якісь конфліктні ситуації, у вас обов'язково це вирішиться в кращу сторону. Хтось в когось буде просити пробачення, можливо. Тут може бути отримання якогось подарунка, зустрічі якісь гарні, приємні, теплі і романтичні. День пройде гарно, якісь нові можливості будуть перед вами відкриватися, можливість чомусь навчитись новому. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Маг, який говорить, що все у ваших руках для того, щоб досягнути бажаних результатів. У вас є сили, у вас є енергія і ресурси для реалізації бажаного. Головне, вірте в себе, в свої сили, в свої таланти. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Перестаньте боятися, і ви досягнете тих результатів, яких ви собі поставили цілі поставили перед собою. Раки. Для раків випадає двійка кубків. Тут якісь будуть, можливо, якісь зустрічі, якісь переговори по роботі. В когось, можливо, будуть романтичні якісь побачення, в когось будуть інтереси, знаєте, спілкування по інтересах. Гарний, приємний, теплий день, успішний у всіх тих справах, які ви перед собою ставите. Це може бути, скоріше за все, якісь переговори на роботі, успішні нові проекти, справи і гарні перспективи перед вами будуть відкриватися. Леви. Для левів випадає старший аркан помірність. Карта говорить для того, що вам потрібно у всьому триматися золотої середини, не витрачати зайвого, не лінуватися, не перевтомлюватися. Карта говорить про те, щоб ви мали такий спокій, гармонію в душі. І ні з ким, ні в якому разі не конфліктували, і будьте обережні, щоб не стати втягнутим в чийсь конфлікт.
У всьому має бути золота середина, спокій і гармонія. Можливо, помедитуйте, можливо, хтось займеться приготуванням їжі, хтось, можливо, буде прибирати в себе вдома. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про певні конфліктні ситуації, з якими ви зіткнетеся, де будете відстоювати себе, виборювати своє, досягати бажаних результатів, але дуже важко і з якимись певними конфліктами. Також ця карта може вказувати на загострення уже якихось певних конфліктів, які вже є, які вже існують. І якщо ви будете старатися і прикладати максимум зусиль у якійсь певній проблемі, ситуації, то ви можете, скажімо так, вийти сухим із води і уникнути оцих конфліктів. Карта вказує, знаєте, якусь, можливо, певні проблеми, невдачі, з якими ви зіткнетеся в цей день. Тому, знаєте, тут можуть бути якісь і приховані, непередбачувані якісь небезпеки. Ви знаєте, якісь поразки. От чимось будете такий розпач в душі відчувати і мати просто якийсь такий біль на душі, певні якісь проблеми і невдачі. День буде не самий приємний, але якщо ви візьмете себе в руки, у вас все вдасться. Терези. Для Терезів випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви сильно чогось боїтесь і захищаєтесь, дуже активно захищаєтесь. Ви перед собою, знаєте, відкриваєте якийсь такий здоровенний забор, таку огорожу ставите перед собою і постійно захищаєтеся від проблем. І ці проблеми більш, знаєте, їх нема на даному етапі, ви їх просто боїтесь, що вони можуть бути. І ці страхи йдуть із вашого минулого, тому що колись у минулому були такі проблеми, і ви постійно боїтесь повтору. Вам потрібно перебороти всі свої страхи, взяти себе в руки і жити майбутнім, а не минулим. Тому що якщо ви будете жити тільки минулим, в майбутньому ви не зможете досягнути тих результатів, яких ви собі запланували. Пам'ятайте про це. Тому переборюйте всі свої страхи, і все у вас поступово налагодиться, скорпіони. Для скорпіонів випадає гарна карта, старший аркан світ. Карта вказує про те, що ваші проблеми починають вирішуватися, здоров'я налагодиться. Люди, які мали піти від вас, вони підуть і не будуть вам заважати і ставити палки в колеса. Карта говорить про успіх, про якісь певні успішні справи, які ви будете займатися. Також ця карта говорить про успіх і досягнення вашої мети і гарні позитивні емоції від того, що ви досягнете своїх цілей. Стрільці.
Для стрільців випадає також старший аркан Мир, гарна карта. Карта віщує успіх у всіх справах, за які ви візьметеся, у всіх ваших починаннях, здійснення ваших мрій і реалізація ваших мрій, реалізація ваших справ. Козироги. Для козирогів випадає рицарь кубків. Дуже гарна карта. Карта говорить, що немає місця в цей день вам для сумних думок. На вас чекає гарні, приємні, позитивні емоції. Можливо, цей час проведений з рідними, з близькими, з друзями. Карта говорить про, знаєте, якісь романтичні, можливо, побачення, якісь знайомства, можливо, отримання якогось подарунка. Це дуже буде гарний у вас день, можливо, якісь нові знайомства. Але коли буде стосуватися справа знайомства, то будьте більш уважніші, обережніші, тому що іноді, знаєте, зовнішність буває оманливою. Водолійчики. Для водолійчиків випадає семірка пентаклів. Дуже багато справ, дуже багато роботи, дуже активний, насичений день різними справами, різними подіями. Карта говорить, що ви обов'язково отримаєте результат, заради якого ви так активно працюєте, але він буде трошечки менший, чим ви очікували. Головне, наберіться терпіння і все буде. Я розумію, що хочеться все і зразу, але так не буває. Головне терпіння і все у вас буде. Рибки. Для рибок випадає четвірка жезлів. Ви знаєте, це дуже гарна, успішна карта. Карта віщує гарні новини, гарні можливості, нові перспективи, нові проекти, реалізацію своїх мрій, реалізацію своїх цілей, якусь гарну подію, якесь святкування, де ви будете активно приймати участь у підготовці до цього свята, або ж уже буде саме святкування, де ви будете відігравати не останню роль. День у вас гарний, день у вас успішний, на вас чекають гарні, позитивні, теплі моменти у цей день. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!